Вміння працювати з людьми два. Якось сиджу я в п'ятницю в об одинадцятій ночі з представником клієнта, з котрим ми пропрацювали багато років, у нас дружні відносини, і ми плануємо з ним роботу на наступний тиждень. Які нам потрібні рішення, яке фінансування, ну, звичайна робота топ-менеджерів по плануванню. І от він мені в серцях каже: Олександр, от скажи мені, от я працюю з великою кількістю підрядників, ну чому от вони не можуть, от як ми, спланувати роботу, організувати? Чому у них постійно якісь проблеми, срачки, гарячки? Ну чому? Я йому кажу, знаєш, якщо всі будуть такі, як ми, хто буде виконувати всю іншу роботу? Не можна вимагати від підлеглого того, що знаєте ви, що вмієте ви, відпові... вимагати той рівень відповідальності, котрий у вас до вашого бізнесу або до якоїсь справи, не можна. Ми всі різні, ми всі різні від народження. Здіб... Здатність працювати з людьми – це в першу чергу здатність змінювати себе, а потім через допомогу допомагати змінюватися іншим. Комусь потрібне фінансування додатково, комусь добре слово, комусь зв'язки, тому що є якась проблема і треба допомогти її вирішити. Турбота. От що важливо. Коли ви формуєте команду, треба обирати, підбирати людей так, щоб вони доповнювали один одного. Не того, хто вас замінить, це велика помилка, а саме того, кого ви будете доповнювати, а він буде доповнювати вас. От в цьому сила колективу, що кожен виконує свою функцію і він в цьому профі. І тоді цей колектив вирішує дуже складні, надскладні завдання. Але знайте міру, щоб не було, як в анекдоті, коли сидить власник бізнесу з водієм, і водій такий сумний-сумний. Васю, чого ти такий сумний? В тебе класна зарплата, родина, ти можеш піти в відпустку, коли ти хочеш, відпочити, де ти хочеш. Чому ти такий сумний? Ой, Іван Петрович, ото сиджу я і думаю, все класно, все в житті вдалося. Може нам водія найняти? Тому вміння працювати з людьми – це в першу чергу вміння змінювати себе. Робити себе краще як особистість, робити себе краще як професіонал. І потім через допомогу допомагати іншим ставати краще, покращувати їх життя.